Я нарешті наскладала грошей собі на квартиру, але так виходить, що я маю віддати їх сину. В Італії я вже п'ятнадцять років, Рим вважаю своїм рідним домом, бо навіть не знаю, чи чекає мене хтось в Україні. Я давно вдова, сама виховувала двох дітей – старшого сина Романа і доньку Любу. Залишала їх уже практично дорослими, синові тоді було двадцять років, а доньці вісімнадцять. Просто в один момент я зрозуміла, що далі так жити не можна. Найбільше, за що я хвилювалася, це за свою маму, на кого я її літню залишу, але донька пообіцяла, що буде дивитися за бабусею, а мама, в свою чергу, обіцяла, обіцяла глядіти внуків. З села я поїхала в Італію не перша. Багато жінок вже кинули роботи і сім'ї і подались на чужину на заробітки. Тож я приїхала до сусідки на уже практично готове місце. Так би мовити, з роботою мені відразу пощастило. Всі гроші я заробляла і відправляла додому. Керувала всім донька, яка швидко привела зятя додому. Хлопець з нашого села, на перший погляд, він видався мені непоганим. Я до них на весілля не їхала, благословила їх по телефону. Та й вони не особливо хотіли робити весілля, на це ж гроші треба. Молоді вирішили, що краще вони будуть вкладати в будівництво, почали активно розбудовувати наш будинок. Зять багато грошей не заробляв, але все вмів робити своїми руками, тож за чотири роки мій будинок змінився до невпізнаванності. Якраз через чотири роки я приїхала перший раз додому. Те, що я побачила, мені дуже сподобалося. Я тішилася, що не намарно гарувала на чужині. Результат своєї праці бачу і я, і люди. Я тоді ще зрозуміла, що донька і зять будують будинок за мої гроші не для мене, а для себе. Тоді і син надумав одружуватися. Знайшов собі дівчину з сусіднього села. Коли я з нею познайомилася, я була розчарована, бо дівчина видалась мені дуже меркантильною. Зоряна, моя майбутня невістка, відразу зажадала, щоб я робила їм велике весілля, адже я вже ж стільки років на заробітках. Весілля ми зробили саме таке, як хотіли молодята. Після одруження син пішов жити до батьків Зоряни. Я теж там один раз була, свати запросили мене в гості. Від побаченого я трохи засмутилася, адже хата в сватів була дуже стара. «Мамо, ви ж нам поможете?» – почала щебетати невістка. «Роман така сама ваша дитина, як і Люба. Ви їй допомогли, тож мусите і нам допомогти». Я повернулася в Італію і почала тепер працювати для сім'ї сина. Скільки б я не присилала, невістці все було мало. Після того, як ми відбудували будинок, Зоряна сказала, що хоче машину. Тут же втрутилася донька. Мовляв, а чи не знахабніла невістка? Відтоді вони почали сваритися.
Коли кому що я прислала, ділила не тільки гроші, але навіть каву і макарони. Син жив в невістки, але життя там не було. Зоряна періодично грозилася, що подасть на розлучення, якщо не буде виконано те чи інше її бажання. В результаті син не витримав і почав прикладатися до чарки. Періодично Роман їздив в Польщу на заробітки, але гроші пускав на оковиту. Нещодавно невістка таки подала на розлучення і вигнала сина з дому. Зараз йому нема куди йти. Невістка сказала, що не прийме його назад, а донька вважає, що повертатися додому він теж не може. У мене є наскладена певна сума грошей, я планувала купити собі однокімнатну квартиру, а тепер розумію, що цю квартиру треба купувати для сина. Йому ж треба десь жити. Ось такі справи. Все життя працюю, стараюсь для дітей, а в результаті для себе я ще нічого і не заробила.